Сніговий колапс, у якому вже третю добу перебуває наше місто, згуртував полтавців навколо спільної проблеми. Створено волонтерський мобільний штаб допомоги постраждалим від негоди. Нині кожен, хто застряг у сніговому заметі, не може вибратися з якогось району через відсутність громадського транспорту чи терміново потребує лікування, може звернутися до нього по допомогу.
Зібравшись з однодумцями, ми прийняли рішення створити гарячу лінію на базі цього волонтерського штабу для того, щоб оперативно реагувати на ті чи інші ситуації, які виникають по місту Полтаві. Ми координуємо наші відносини із комунальними службами, а також закликаємо звичайних полтавців, які мають змогу, автомобілі в першу чергу, допомагати в тих чи інших районах, де сталася якась там чи автопригода, чи просто фізично людина не може на своєму автомобілі виїхати там чи під гірку, чи вибратися з якогось невеличкого, але снігового полону.
Олександр Біленький відмічає, полтавці дуже активно долучаються до співпраці і відгукуються на допомогу один одному. Серед завзятих рятувальників у перших рядах стали хлопці з громадської організації УПС «Патрол». Лише 19 січня вони визволили зі снігових заметів близько сотні автомобілів.
Наші ребята з громадського формування УПС «Патрол» вночі патрулювали по улицам, щоб вытаскивать машины. Ну и также днем создали пост. Только что ехали, проезжали мимо с ребятами тоже, те, что вызвались на помощь по интернету, тоже остановились. Лидова, перекресток, там тоже много, и газелька стала, около 20 машин стало. Тоже помогали вытаскивать.
Не залишилась осторонь і громадська організація «Студентська республіка». Її лідер Олег Слизько каже, головне – тримати зв'язок один з одним, адже гуртом можна вирішити будь-які проблеми.
Якщо комунальна техніка не встигає навіть центральні магістралі, наші вулиці в міста очищати, питання про очистку від снігу індивідуальних якихось автомобілів, воно фактично не стоїть. Хоча дійсно це може спричинити пробки, а відтоді аварії, ну і в принципі все, якби життєдіяльність міста зупиняється. Ми в своїй роботі, особисто я маю неабиякий досвід у очистці снігу, тому ми з радістю відгукнулися на цю пропозицію.
Дізнатися більше про волонтерський мобільний штаб та долучитися до нього можна в соціальних мережах Facebook чи ВКонтакті. Якщо ж ви втрапили у снігову халепу, можна звертатися за номером гарячої лінії 8 050 230 06 32.